Вітаю вас, учні! Продовжуємо роботу над проєктом «Речі для оселі». Підставка під гаряче із дерев'яних паличок. Перейдімо до уроків та оберемо урок номер 5. Тема нашого уроку – технологічний процес, покриття акриловим лаком підставки, остаточна обробка виробу. Давайте налаштуємося на урок. Оберіть номер печива та прочитайте передбачення на день. Натисніть на малюнок або перейдіть за QR-кодом. Виконайте інтерактивну вправу. Натисніть на малюнок, знайдіть слова у ячейках та назвіть правильну кількість шматочків цукру, тобто кількість знайдених слів, що має бути у чашці. Завдання на урок номер 5. Покрити підставку акриловим лаком, виконати остаточну обробку підставки. Лакування. Пригадаємо, що це процес нанесення лаку, тобто розчинної плівкоутворювальної речовини в органічних розчинниках або воді, яка після висихання утворює тверду, прозору однорідну плівку. У майстерні краще застосовувати акриловий лак на водній основі, який має глянцевий і матовий ефект. Після нанесення лак має молочний колір, але після висихання стає прозорим. Перед нанесенням лаку на фарбованій поверхні краще зафіксувати фарбу лаком спреєм для волосся, а після висихання нанести акриловий лак пензликом. На даному слайді ви можете пригадати види лаків, ми з ними знайомились на попередньому проєкті, а також їхні функції. Пригадайте також покриття виробів у техніці декупаж лаком. Лак варто наносити декількома тонкими шарами, усі шари, крім останнього, піддаються легкому шліфуванню. Краще використовувати синтетичний пензлик, звичайно, інструмент повинен бути чистим. Інструмент опускають в лак на 0,5 довжини волосків. Засіб наноситься швидкими рухами, не слід багаторазово наносити склад на одну й ту ж саму ділянку, інакше можуть вийти нерівності. Щоб покриття не скочувалося, треба не змішувати лаки, зроблені на різних основах. Глянцеве акрилове покриття виходить трохи липким, тому варто завершити роботу нанесенням поверх нього фінішного лаку. Велика кількість шарів матового лаку зробить зображення більш тьмяним, тому варто перші кілька шарів зробити глянцевими, а матовий засіб нанести тільки в кінці в 2-3 шари. Якщо змішати глянцевий склад з матовим, можна отримати дуже виразний сатиновий ефект.
Давайте визначимо критерії оцінювання за роботу на уроці, а саме покриття акриловим лаком підставки. Перший критерій – рівномірно нанесені шари лаку оцінюються у 9 балів. Друге – зворотня сторона підставки, покриття лаком та бокові сторони у 2 бали. Ну і, звичайно, активність на уроці 1 бал. Акриловий лак, тобто лак на водній основі, ми говоримо, що є найбільш екологічно чистим і нешкідливим оздоблювальним матеріалом, нетоксичний, нешкідливий для людини і навколишнього середовища. Щоб уникнути попадання лаку на відкриті ділянки шкіри і в очі, потрібно використовувати засоби індивідуального захисту. Це робоча форма, рукавички, окуляри. У разі контакту зразу змити поточною водою. Дітям рекомендують працювати із лаком у присутності дорослих. Виконайте практичну роботу покриття підставки лаком. Повторіть правила безпечної роботи із лаком та виконайте наступні відео дії за відеомайстер-класом. Обробити підставку акриловим лаком. Покрити поверхню всієї підставки акриловим лаком на водній основі у два шари до повного висихання. Давайте з вами поміркуємо, як правильно доглядати за підставкою під гаряче. Переконайтеся, що підставка готова для використання згідно із своїм призначенням. Догляд за підставкою під гаряче, зокрема з дерев'яних паличок, може допомогти забезпечити її тривалу службу та зберегти естетичний вигляд. Ось кілька порад щодо догляду. Уникайте вологи. Старайтесь уникати прямого контакту з водою або іншими рідинами. Вологість може призвести до змін у структурі дерева та з'явлення плям. Очищуйте обережно. При потраплянні бруду або залишків їжі відмивайте підставку м'якою вологою ганчіркою або серветкою. Уникайте грубих губок чи щіток, які можуть пошкодити поверхню. Уникайте великих температурних коливань. Дерево може реагувати на різкі зміни температур, що може вплинути на його стан. Спробуйте уникати довгого тривалого впливу високих температур. Не забудьте про ваше здоров'я, перейдіть за QR-кодом чи посиланням та виконайте нейропсихологічну гру. Запишіть у таблиці етапи технологічних операцій, які ви вже виконали. Давайте спробуємо оцінити свій виріб за такими показниками, наприклад, як технічне виконання, зовнішній вигляд та відповідність призначенню. Технічне виконання. Оцініть якість з'єднань, вони повинні бути дбайливо та професійно виконані. Оцініть, наскільки зовнішній вигляд виробу відповідає вашим власним вимогам та стандартам, а також врахуйте оригінальність виробу. Виріб повинен відповідати своєму призначенню та бути функціональним. Оцініть, скільки часу та зусиль ви вклали у виготовлення виробу і чи відображається це у результаті готовому.
Заповніть таблицю витрачених матеріалів та оцініть свій виріб стосовно даних вимог. Давайте пригадаємо, як можна презентувати свій проєкт. Ми неодноразово про це вже говоримо. Слайд для того, щоб ви зупинились та ще раз поміркували і дібрали саме ту форму, яка доцільна вам. Спробуємо закріпити матеріал. Натисніть на малюнок та виконайте цікаву вправу або перейдіть за QR-кодом. Готовий виріб викладіть, будь ласка, в мережі на нашу віртуальну дошку в 5 класі. Перейдіть за покликанням або за QR-кодом. Оцініть свою практичну діяльність за певними критеріями, а також оцініть свою роботу на уроці. Перейдіть до презентації світлофор. Якщо ви відчуваєте, наскільки добре ви засвоїли тему, перетягніть стрілку світлофора за відповідним кольором. Автор даної розробки Анна Марія Богосвяцька. Домашнє завдання у вас є на слайді. Не забувайте прикріпити фото готового виробу на дошку та проголосуйте вподобайкою за три вироби, які найбільше сподобалися.